Добрий день всім, шановні глядачі. Сьогодні у нас 9 червня. Вирішили зняти відео по озимому ячменю. Проїжджав мимо та думаю, заїду, познімаю, що ж тут у нас. Це в нас сорт достойний дворучка. Сіяли ми без добрив, але підживлювали по 80 кілограмів приблизно вже в лютому місяці сівалкою. По 80 кілограмів селітри. Що в нас тут? Ще неділі дві якихось. Вже почнеться кусовиця. З південь України. Баштанський район. Вон там вдалині видніється дим, горить Олешківський ліс. Звідси десь приблизно 35 кілометрів, всі по прямій. Які ж масштаби там пожежі. Що ж, наробили ті орки. Я думаю, ще погода буде така, як зараз, плюс 30, то я ж говорю, ще якихось 10 днів, 2 неділі можна буде вже заїжджати, робити откос, як мінімум. Притравили, звісно ж. Якось так. Все, дякую всім за перегляд. До нових зустрічей.